Задумайтеся на хвилинку, чи може одна людина, маючи зброю лише знання і крейду, протистояти цілим імперіям та війнам? Звучить майже неможливо, правда? А от сьогодні ми розкажемо про вчителя, який довів, що це можливо. Це історія Якима Яреми, педагога, який не зламався у вирі найстрашніших подій ХХ століття.
п'ятдесят років. Просто вдумайтесь у цю цифру – п'ятдесят. Це не просто кар'єра, це ціле життя, присвячене одній єдиній справі – навчанню. І все це в часи, коли світ навколо буквально розвалювався на шматки. Змінювались кордони, падали режими, з'являлись і зникали ідеології. А його покликання, воно залишалося незмінним.
Тож головне питання – як? Ну от як один учитель зміг не просто вижити, а й продовжувати навчати, продовжувати надихати, коли все навколо руйнувалося? Це розповідь не стільки про довгу кар'єру, скільки про, ну, про неймовірну стійкість людського духу. Кожна велика історія має свій початок, чи не так? І для Якима Яреми все почалося з міцного фундаменту. Мова йде про блискучу європейську освіту. І це було не просто про отримання диплома. Це було про формування тих самих принципів, які допомогли йому пройти крізь усі майбутні бурі.
Отже, він закінчує навчання в австрійському Граці, класична філологія, німецька мова, все на найвищому рівні. Потім починає викладати, спочатку в Самборі, потім у Тернополі. Все йде чудово. Блискучий, передбачуваний шлях для блискучого розуму. Здавалося, ніщо не може йому завадити. Але історія вже готувала для нього зовсім інший сценарій.
А потім – гбах! Перша світова. І світ, який він знав, просто розлетівся на друзки. В одну мить тихі аудиторії змінилися на окопи, книжки – на гвинтівки. Це було перше велике випробування, поворотний момент, який назавжди змінив хід його життя. Велика війна закінчилась, але для Яреми випробування були ще далеко не позаду. Насправді вони тільки починались. Він опиняється в таборі для інтернованих, і саме там показує всім, чого вартий справжній вчитель. Він доводить, що навіть в'язницю можна перетворити на університет.
Тільки уявіть собі картину. Сотник української галицької армії, герой визвольних змагань, а тепер військовополонений, за колючим дротом. Для більшості людей це був би кінець історії, але для Якима Яреми це стало початком абсолютно нової і, можливо, найважливішої його місії.
І ось тут ми бачимо його справжню суть. Замість того, щоб впасти у відчай, він береться до роботи. У місці, де всі інші просто намагалися вижити, він думав про освіту. І що ж він робить? Він засновує школу. Просто там, у таборі.
Він просто знав, що людям потрібна їжа не лише для тіла, а й для розуму, для душі. Тому він викладає історію України, щоб дати їм коріння, психологію, щоб допомогти розібратися в собі серед цього хаосу, та іноземні мови, щоб дати надію на майбутнє. Це неймовірно. Він буквально перетворив табір відчаю на острівець знань та надії.
І що цікаво, він не чекав дозволу, не питав ні в кого, чи можна. Він просто бачив потребу і діяв. І що справді вражає, так це те, що він дбав не лише про своїх побратимів, він думав і про найвразливіших, про дітей, які опинилися в цьому пеклі.
Здавалося б, найгірше вже позаду, так? Пережив війну, пережив табір, але ні. Він повертається додому, щоб потрапити, як то кажуть, з вогню та в полум'я. Йому довелося пройти по лезу ножа між двома тоталітарними режимами, і кожен з них намагався його зламати.
Просто погляньте на цю хронологію, це ж божевілля. Це не просто дати в календарі, це величезні історичні землетруси, які прокотилися по його життю. Прийшли одні, потім другі, потім знову перші. І в самому центрі цього хаосу одна людина, яка вперто відмовлялася припиняти робити те, для чого була народжена.
І це підводить нас до величезної дилеми. Уявіть, новий режим пропонує престижну посаду, повагу, стабільну зарплату. Але є одна умова, всього одна – викладати ідеологію, в яку не віриш, поширювати їхню пропаганду. Що обрати – кар'єру чи совість? І він зробив свій вибір. Замість того, щоб стати рупором партії, він обрав тихіший шлях. Погодився на менш престижну посаду, викладав німецьку філологію. Але це не була втеча, зовсім ні. Це був акт неймовірної мужності, форма тихого опору. Він зберіг свою гідність, навіть якщо для цього довелося пожертвувати блискучою кар'єрою.
Потім приходять німці і закривають університет. Але ж саму освіту закрити неможливо. У місті, охопленому терором, що робить Ярема? Продовжує навчати, організовує мовні курси, працює над словником. Він знав, що знання – це світло, яке не може згасити жодна темрява.
Тож, коли ми оглядаємося назад, його життя – це не просто перелік подій та дат, це доказ. Доказ того, що справжнє покликання сильніше за будь-які обставини. Це історія про те, як одна єдина людина може нести смолоскип знань крізь найтемніші часи.
Подивіться на цей розмах. Прага, Львів, Великий університет, літературний інститут, навіть ветеринарний інститут. Що поєднує всі ці, здавалося б, непов'язані місця? Відповідь проста. Яким Ярема. Він був тією спільною ниткою, тією постійною силою з однією незмінною місією – навчати.
Знаєте, для деяких людей робота – це просто робота, те, що вони роблять з дев'ятої до п'ятої. А для інших – це покликання, Яким Ярема, безперечно, належав до другої групи. Він не просто працював учителем, він був учителем. Це була сама його суть, і саме в цьому була його сила.
п'ятдесят років. Якщо розбити їх на ці періоди, можна справді побачити етапи його життя. п'ятдесят років боротьби, надії, незламної віри в силу освіти. Це не просто діаграма з цифрами, це карта життєвого шляху, справжньої одіссеї, яка залишила глибокий слід у тисячах доль.
І все це залишає нас з однією останньою думкою. У нашому світі, світі постійних змін та потрясінь, яка справжня цінність мети на все життя? Історія Якима Яреми, здається, говорить нам, що справжнє покликання – це не просто те, чим заробляєш на життя. Це ніби внутрішній компас, це те, що веде крізь найтемніші бурі. І, можливо, саме це перетворює життя зі звичайного існування на справжню пригоду.